Другий вольєр плануємо зробити на цьому місці. Починаючи отсюда і далі, далі туди. Цілий ряд вольєрів. Отут спочатку буде стіна побудована, шлакоблок або кирпич. І сюди отак один за одним будуть вольєри. Планую зробити їх шириною або довжиною, як це правильно, аж сюди, десь метра чотири в длину, щоб їм було просторно. Так як це буде сонячна сторона, буде накриватися, так, щоб була тінь. Місце буде, як це сказати, щоб будки були захищені, буде зробити такий трьохстіночок. І вигульна частина. Вигульна частина буде свободна. Щоб ховалися від морозу, дощу під прикриттям, і була частина, де вони можуть погуляти. Тому нам треба буде купляти шлакоблок, цемент, мабуть, этот щебінь, доски, ну, щось для накриття і сітки. Ну, тільки не рабицю, а щось таке більш плотне, щоб вони не перегризали, не рвали. І ось тут буде один за одним робитися вольєр. Це не, не маленькі гроші. Одна не справлюсь, тому потребую допомоги. Для того я зробила пост у Фейсбуці на збір. Поки що зараз роздивляюся ціни на строй, на побудові матеріали, скільки що коштує, щоб зрозуміти, скільки грошей піде на один вольєр.
Планую, що собак буде по три у вольєрі. Не знаю, як вийде, бо не всі разом дружать. Треба їх ще якось попарувати, щоб вони знаходили спільну мову. Да, Джек, що ти оце закинув? Це наша тара, щоб м'ясо возити. Да? Ютка. Ну, це наш вольєр. Він теж ще не дороблений. Ну, хоч сітка вже стоїть. <clears throat> Ця сітка дуже міцна. Це ще з радянських часів. Вони вже такі були зроблені секції. І ми їх тільки приварили один до одного. Тут треба зробити накриття і треба, ну, від дощу, і треба привести у, у порядок саме приміщення, бо внутрі вони порозбивали остатки досок, пообгризали стіну. Треба там всередині робити заливку і дошками устілати для теплого. Там три будки, їм достатньо, вони огромні і всі розміщаються. Знаружи ми чимся обіш'ємо, обшиємо. О, обшиємо це приміщення. Треба вон поміняти нам на це вікно. Роботи багато. А поки що треба зробити на накриття. Бо коли дощ, тут таке страшне робиться, воно ще, а то воно не дуже тут сонячне, і воно ще досі грязюки понад. Вони що це землю риють, і ця земля, дощ, і вони таке грязюку тут роблять, коли дощ іде, це страшне. Самі всі в грязюці, весь вольєр у грязюці. Де? Чудики. Це ось у нас Умка, це Рокі, ото Лада на перетримці у нас. Там он вошкається Ханті, і ще дві там сидить.
Мішаня в будку заліз. Пуфік під яблунею ховається. В принципі, тут таке містинка непогана, воно це все в деревах і є тіньочок, їм гарно зараз. Там теж буде гарно, буде висихати, бо сонце постійно. Навіс зробимо, буде тіньочок, їм буде гарно. Оці наші зараз, ці зараз теж зроблені для того, <laughs> зроблені, вони виросли, ми їх не косимо, щоб була тіньочок. Джек тут ховається, там Міклуха ховається в тіньочку. А. Ютка вирішила погрітися. Да? Викопала дві огромні ями. Для чого, ото спрашується. Так, добре. Тут у нас теж зона відпочинку. Ті, хто не прив'язаний ні в вольєрах, бігають поки у дворі. Потім сидять у літній кухні. Вони теж плануються на вольєр. Бо в селі не дуже привітствують, коли мої собаки бігають на вулиці або у дворі і мають можливість вискочити, бо забору в нас толкового нема. Є місця, де можна побігти гуляти по городах. Людям не подобається. Вони їм заважають.